Доброго ранку, любі діти! Пропоную вам сьогодні вивчити чистомовки на звук Ф. Отже, приготувались, мої любі? Починаємо. Фа, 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 фиркає жирафа. Фа, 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 грає флейта ля-ля-фа. Фу, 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 розфарбовуй жирафу. Фи, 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 ферма тьоті Марфи. Фи, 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 налий сік у графин. Фі, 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 фіранки у шкафі. Фо, фо, фон, задзвонив телефон. Аф, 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 поклади шарф. Уф, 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 хатку будує нуф-нуф. Молодці, малята, ви були дуже уважні. Пропоную вам дома з батьками ще раз промовити ці чистомовочки. До побачення, до нових зустрічей, мої любі!